Привіт, дорогі друзі, з вами я, Night_Erius, і в цьому відео ми будемо відкривати TREASURED CHEST, блу TREASURED CHEST, який е, купляється, тобто іграшка Preston, яку можна прикупити, друзі, і сьогодні ми її будемо разом з вами відкривати. Друзі, ну а перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати такі самі кльові відосики, а ми погнали!
Які можна вибити в цьому сундучку. Ось також два ді ел сі кода. Як ми бачимо, дивіться, який він гарний, посміхається нам. Ось і так він виглядає збоку, спереді і ззаді. Також дивіться, ось така колекція в нас петів також може бути тут. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до нашого відкривання цього сундука. Так що ж, друзі, давайте відкриваємо його ножницями, давайте почнемо знизу. Ось, відкриваємо по чуть-чуть, так, все, скриваємо його. Так, головне не поцарапати. Так, знімаємо цю пленочку, так. Відкриваємо все, зняли все. Плівочку зняли, дивіться, як вона виглядає, плівочка. Ось, давайте її відки... Е, так, щоб не шуміло вам, давайте її відкинемо і просто продовжимо відкривати. Так, друзі, ми відкрили, давайте подивимося, що всередині. Так, щось він не відкривається, давайте його, можливо, попр-, попробуємо якось посильніше відкрити. Що тут? О, друзі, відкрили, відкриваємо. Друзі, дивіться, скільки всього тут у нас зразу появляється. Е, так, тут ді ел сі коди, давайте це на пізніше відставимо. Ось ді ел сі коди в нас. Так, і всі плюшові тут іграшки. Давайте все викинемо на бік. Ось, і будемо по чуть-чуть, е, починати це все відкривати. Так, все я дістав. Ось, і також у нас з самого низу, е, дістаються наклеїчки. Давайте подивимось, ось, наклеїчка акула. І, е, інструкція, ну не інструкція, а вся інформація по петам, що тут взагалі знаходиться в нас. Ось така, ось такий початочок в нас. Ось, як ми бачимо. Ось, е, всі колекція петів. Колекція петів, які в нас також можуть бути. І ді ел сі коди також, які, які в нас тут є. Що ж, друзі, давайте будемо починати з самого такого, не знаю, з яєць, напевно, почнемо. Ось, е, отакі яєчка в нас тут знаходяться. Давайте, тут у нас є така, е, плівка, так само ми її віддираємо. Так, відкидуємо все. І дістаємо ось таке яйце, друзі. Дивіться, як воно гарно виглядає. Дивіться, ось, приближу. Дивіться, в нас тут є також пети. Ось, зараз почекайте, покажу вам. Воно на, е, фіксується. Так, чого воно фокус? О, ось такі три пета в нас є. Ось і такий сам, е, вигляд цього яйця. Давайте його також вже відкриємо і подивимося, що там є всередині. Друзі, відкрили ми наше яйце. Ось, бачимо, ці петики в нас тут є. Ось. Давайте тепер відкриємо його взагалі і подивимося, який, можливо, нам випаде ось цей, а можливо, навіть якийсь невідомий, а можливо, перший. Так, відкриваємо його. Друзі, і нам випадає перший петик. Ось цей пет, який самий перший. Ось дивіться, як він гарно виглядає. Це якась акула підводна, ось з підзорною трубою та вентилем. Ось та з крилами таким от гарно також виглядає.
Так, друзі, взяли ми інше вже яєчко, давайте його відкриємо. Знов цей шум такий противний. Відкриваємо, друзі, і в нас тут ді ел сі код. Друзі, ді ел сі код з яйцем, ексклюзив ді ел сі код. Ось. Код я вам сам показувати не буду, але от він нам ішов з яйцем. Так, давайте його зразу відкл-, відкладемо. Ось, викинемо це. І будемо також вже відкривати це яйце. У нас так само тут може випасти Unicorn, Dragon або невідомий Huge. Погнали відкривати. Також, друзі, я там знайшов Mystical ді ел сі код, відкладаємо його до наших кодів і давайте зразу з вами приступимо відкривати це яйце, яке доволі складно відкрити. І нам тут, напевно, треба будуть ножниці, бо це ді-, ну, хоча ні, вони поцарапають яєчко наше. Давайте вже я відкрию і покажу вам, що всередині. Друзі, ми відкрили наше яйце, давайте подивимося, що там всередині, що нам випаде. Друзі, нам випадає Dragon. Друзі, дивіться, який гарний петик. Dragon, ось це другий по рідкості пет. Ось, давайте його покладемо до нашої колекції. Дивіться, він набагато більший за цього пета. Ось, давайте покладемо і продовжуємо відкривати наші яйця далі. Друзі, третє яйце ми також відкриваємо. Так, швиденько, швиденько, щоб цього звуку не було. Відкриваємо, дивіться, ось тут три невідомих пета в нас є. Золоте таке яйце. Ось, давайте покладемо, відкинемо це і швиденько його відкриємо. Ось так, відкриваємо. Друзі, відкрили ми третє яйце і подивимось, який нам пет звідси випаде. Так, відкриваємо. Друзі, нам випадає Анубіс. Dark Matter Anubis Pet. Давайте його також покладемо до нашої колекції. І дивіться вже, яка в нас є колекція яєць. Червоне, чорне та золоте. І таких три офігенних пета. Ну, мені саме більше Dragon, звісно, сподобався. Друзі, давайте тепер перейдемо до ді ел сі код Select Pets Include е, Color Grip. Подивимося, що тут на середині. Знову відкриваємо. Друзі, у нас випадає док. Е, нічого всередині немає. Так, давайте подивимось. Ні, там, друзі, в нас нічого немає. Нам випадає ось таких, його також відкриємо. Е, так, е, відкрию і покажу. Так, друзі, відкрив і дивіться, який гарний брілок собачка. Дивіться, яка гарна, дивіться, посміхається нам з язичком. Ось така квадратна. Це брілок на ключі, ось його легко можна повісити, відкріпити, прикріпив, закріпив та повісив на брілок. Давайте покладемо в нашу колекцію сьогоднішніх петів. Так, кладемо. Ось і я, дивіться, яка гарна колекція. Що ж, друзі, давайте перейдемо до плюшів. Так, дивимось. Відкриваємо. Так, давайте відкрию і подив-, подивлюсь, який в нас тут е, цей. А в нас тут шарк, дивіться, який гарний плюшовий, плюшова іграшка, вона дуже м'ягенька, дивіться, як гарно виглядає, акулка. Ось, також у нас є тут офіційний брілок, ну не брілок, а е, листочок з пі ес ікс, ось це офіційне. Ось, давайте відкладемо його в нас в колекцію. Друзі, другий плюш, давайте відкриємо. Ось також відкриваємо, я вам покажу, що там всередині. А, друзі, в нас випадає Dark Matter е, Corgi. Dark Matter Corgi нам випадає. Дивіться, який гарний плюшова іграшка нам. Також, друзі, в мене є ось таких два вже плюша. Дивіться, які гарні вони. Ось я одного стирив, <laughs> а одного оце мій, який є. Дивіться, так, також вони гарні, кладемо їх двох, ну, одного мого плюша в колекцію.
Другі, друзі, ну і ста- останній наш плюш на сьогодні. Давайте відкриємо. Друзі, зараз я вам покажу, що це нам випало. Воно дуже м'ягеньке, дуже класне, дуже прикольне. А це в нас Технокет, друзі. Дивіться, який він гарний, як гарно виглядає. М'ягесенький. Ось от він так зі всіх сторін виглядає, ножки його, ось окуляри. Дивіться, який він класний, м'ягенький, дуже самий м'ягенький плюш з цих всіх. Давайте покладемо його також в нашу колекцію. Ось, і дивіться, яка гарна колекція, друзі, у нас плюшевих іграшок получилося. І яйця, і пети, і плюшеві іграшки, і сам Технокет, і TREASURED CHEST, друзі. Ось, і також, звичайно, коди і наклеючка акули. Давайте зараз перейдемо в гру і введемо ці два ди ел
Друзі, зайшли ми в гру і давайте зараз введемо ді ел сі коди, які в нас були в TREASURED CHEST. Так, друзі, переходимо в магазин, нажимаю Redeem і починаю вводити код, а е, покажу вам, що взагалі випаде вже після того, як я е, його веду, щоб ви також не бачили, що, е, який повний код там буде. Ввів, так, ви чуть-чуть побачили, але ви цього не бачили. Thanks for Redeem code, thanks for supporting us. Ось, так, ввели кодик. Дали мені Mystical ось такий подарочок, подаруночок Mystical Gift один. І також дали два hoverboard, це Bee hoverboard і Rainbow hoverboard за те, що я ввів коди, а Bee hoverboard за те, що ввів е, код сезону один. Що ж, друзі, давайте введемо вже інший код. Друзі, ми вже ввели другий ді ел сі код Thanks for Ready. Друзі, і нам випав Huge Technocat, друзі, нам випав Huge Technocat, дивіться, який він гарно, який га-, як гарно виглядає, дивіться, це сім тисяч п'ятсот дев'яносто шостий, е, Huge Technocat в світі, друзі, в світі. Ось такий класний Technocat. Друзі, давайте також відкриємо Season один Mystery, е, Mystical Gift, подивимося, що нам тут може випасти. Tidy Cat, Tidy Corgi, Crystal Dog, Chris, Mosaic Griffin, Mosaic Corgi, Nightful Wolf і Nightful Pegasus. Давайте відкриємо і подивимося, що нам там випаде. Are you sure you want to open this? Yes, of course. Давайте подивимося, що нам випадає, плюс п'ять слот. І, друзі, нам випадає, нам випадає Huge Tidy Cat, самий гірший пет, який міг взагалі випасти, друзі. Е, я розочарований, я дуже розчарований, що мені випав Huge Tidy Cat. Дуже сумно, друзі, дуже сумно. Я його, напевно, буду трейдити, тому що мені цей пет взагалі не подобається, друзі. Ось. Ну і такі справи. Друзі, ну а якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і поставте дзвіночок, тому що я самий перший україномовний ютубер, який відкрив TREASURED CHEST в Pet Simulator X. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати такі самі топові відосики. З вами був я, Night_Erius. Побачимося скоро. Всім па-па-па-па.